Другу добу блокують рух військової техніки проросійські активісти під Маріуполем. Там вони перегородили шлях біля селища Гранітне. Це за сто кілометрів від Донецька. Українські військові, яких Міністерство оборони направило захищати кордон, намагаються домовитись з людьми, що блокують дорогу. Чи вдалося переконати їх, знає Світлана Фечун.
Дорога на підступах до селища Гранітне наразі заблокована. Рух військової техніки зупинили півсотні проросійських активістів. Вони перегородили шлях поблизу залізничного переїзду на ділянці, яку важко оминути. Зараз тут заблоковані тридцять бойових машин десантників. Напередодні майже добу бійців двадцять п'ятого десантного отряду з Дніпропетровщини також блокували. Проросійські прибічники навіть лягали під гусениці. Українські військові роз'яснювали їм, що їдуть захищати кордони рідної держави і що воювати не мають наміру. Проте перемовини результатів не дали, дорогу не розблокували, і військові змушені були поїхати полями в об'їзд. Але на підступах до селища Гранітного їх знов заблокували і досі не дають проїзду. Світлана Фечун, Донеччина, один плюс один.